Всім привіт! Хто зі старого каналу, пам'ятаю, що була в мене така рубрика, називалась «В деталях», де я розповідав про якісь цікаві технічні моменти. Так от сьогодні хочу поговорити з вами на тему турбоями та турболага на турбодвигунах. Дуже коротко, дуже простими словами. Для тих, в кого прямо зовсім мало часу, пояснюю просто за тридцять секунд. Турбояма – це коли ви натискаєте на педаль акселератора, автомобіль не хоче розганятись, тому що дуже низькі оберти і турбіна просто не може розкрутитись. А турболаг – це, скажімо так, коли ви відпустили педаль акселератора, турбіна здулась, а потім ви різко натиснули на педаль газу і їй потрібно просто якийсь час для того, щоб роздутись, навіть якщо оберти для неї оптимальні. Це якщо дуже коротко. А тепер далі трошки більш детально розповім про ці ефекти. Для прикладу я взяв ікс п'ять тридцятий дизель з однією турбіною, на якому є турбояма. До речі, якщо цікаво огляд на такий автомобіль, ставте лайки, ну і в коментарях напишіть, чи цікаво побачити огляд на джі нуль п'ять на моєму каналі. Ну а ми продовжуємо. Чому я взагалі вирішив записати відео на цю тему? Ну, мені здалося, що я останнім часом надто часто почав чути фразу, що автомобіль погано їде, але коли вмикається турбіна, от тоді починає перти. І ось ця фраза «вмикається турбіна». Е, мені здається, що люди, які її використовують, або спеціально спрощують, або не зовсім правильно розуміють, як все працює насправді. І тому я вирішив записати це відео. Ну і ще тому, що турбодвигунів на сьогоднішній момент стало набагато більше. Атмосферники вже зустріти доволі таки рідкість. І так, тут мені треба буде ваша допомога. Ви зараз прослухаєте це відео і, будь ласка, спишіться в коментарі і напишіть, чи потрібно записувати відео на такі прості теми, чи я просто даремно витрачаю час і для вас це і так було для всіх очевидно. Зараз я все наглядно покажу на цьому автомобілі, а перед цим в двох словах, навіщо взагалі потрібен турбонаддув. Його основна задача – це використати енергію вихлопних газів і створити в нас у впускному колекторі підвищений тиск, щоб ми могли більше повітря запхати в двигун. Далі ми дамо більше палива, воно згорить і дасть нам більше потужності. Турбіна складається, по суті, з двох частин, тобто це на одному валу у нас є два колеса – компресорне та турбінне. Турбінне колесо, ще ми можемо його почути назву як гаряча частина турбіни, це якраз та частина, яку розкручують вихлопні гази. На цьому ж валу у нас сидить, скажімо так, компресорне колесо, яке бере свіже повітря у нас через фільтр і вже його під тиском заганяє нам у впускну систему. Якщо ми зайдемо, наприклад, на сайт Garrett, ми побачимо, що турбін є безліч різних, великих, маленьких, відповідно для маленьких, великих двигунів. І у кожної турбіни є також свій графік. Ось він виглядає приблизно так. І взагалі кожна турбіна має свої умови і особливості, при яких вона буде нормально працювати. Не можна причепити величезну турбіну на маленький двигун, вона просто не буде працювати, тому що цей маленький двигун не дасть їй стільки вихлопних газів, щоб вона нормально працювала. Тобто турбіна ефективно працює лише в певному діапазоні е, своєї, скажімо так, обертів, і їй потрібна певна кількість газів.
Знизу це обмеження якраз і є цією турбоямою, про що ми будемо говорити. Тобто, якщо газів мало, турбіна не може нормально працювати і не може створювати нам тиск. А верхня частина – це навпаки, коли турбіна здувається, коли дуже великі оберти у неї, у двигуна дуже великі оберти, турбіна розкручується на максимальні свої характеристики, скажімо так, але вона не може створити такий тиск повітря, щоб забезпечити двигун, на якому вона стоїть. І тому є інший ефект, коли турбіна здувається. До речі, якщо буде цікаво, пишіть в коментарях, можна буде зняти відео також про те, як здувається турбіна, чому це відбувається, як з цим боротись. А зараз ми поговоримо про те обмеження, яке існує у нас знизу, скажімо так, це турбояма. І так, що таке турбояма? Простими словами, це діапазон роботи двигуна на низьких обертах, коли вихлопних газів недостатньо, щоб розкрутити турбіну до таких обертів, щоб її компресорна частина почала створювати нам надлишковий тиск у впускному колекторі і додати нам потужності, скажімо так. А, тобто вона крутиться, але не працює ефективно. І тому неправильно говорити, що турбіна вимкнена, а потім вмикається. Тому що крутиться турбіна одразу, як тільки ви запустили двигун, навіть на холостих обертах. Але так як вона крутиться повільно, то нічого вона нам додаткового тиску, скажімо так, не створює. І навіть якщо ми будемо їхати спокійно і натиснемо газ в пол, скажімо так, на таких низьких обертах, вихлопних газів не буде вистачати, щоб створити нам тиск. А тепер перейдемо до наочної демонстрації. Для того, щоб нам продемонструвати, значить ми переходимо в ручний режим, розганяємось там. Так, от сьома у нас передача, шістдесят п'ять, тисячу обертів. І зараз я вам вивів прибори. Відповідно, на приборах ви бачите приборну панель. З телефона я вам вивів через Wi-Fi адаптер у нас тахометр, надув і наскільки педаль натиснута відсотків. І зараз я на рахунок три натисну просто газ в пол. І ми подивимося, як буде себе вести турбонадув. Раз, два, три. Газ в пол. Ви бачите, сто відсотків, автомобіль просто нікуди не їде. От просто взагалі прискорення ніякого. Ви бачите, шістдесят п'ять, шістдесят шість, тому що цей двигун зараз не може дати вихлопних газів стільки турбіні, скільки вона просить. І от зараз у нас поступово починає рости потужність. Вже з півтори тисячі, в принципі, у нас щось є. І ось, в принципі, на двох тисячах обертів турбіна вже має нормальний надув. Таким чином, можна сказати, що на цьому автомобілі Турбояма приблизно до півтори тисячі обертів взагалі нікого немає. На двох тисячах обертах вона вже виходить на свій робочий надув. Ось це і був ефект турбоями. Перед тим, як продовжити, коротке повідомлення. У мене є можливість записувати це відео, а у вас його дивитись, тільки тому, що наші з вами друзі на передовій тримають щит над Україною, і їм постійно потрібна наша допомога. Тому ось тут номер банки, є ку ар код будь-яким зручним способом. Закиньте донат, всі звіти є в інстаграмі. Поставили на паузу, зробили донат і пішли далі. Другий ефект – це ефект турболагу. І він пояснюється інертністю системи. Тобто, коли ми відпустили педаль акселератора, турбіна знизила свої оберти, тиск у впускній системі впав. Потім, коли ви різко натиснули на педаль акселератора, щоб накачати тиск, то турбіні спочатку потрібно самій розкрутитись, потім компресору потрібно накачати тиск в патрубках, інтеркулери, в впускному колекторі, і лише потім двигун поїде нормально. І на це потрібен час. І це, скажімо так, напряму від обертів не залежить. Тому що на будь-яких обертах турболаг у нас буде існувати. Навіть там, де у нас, скажімо так, турбоями немає. Турболаг буде існувати завжди. Ще раз, відпустили педаль, система здулася, оберти турбіни впали, різко натиснули газ. Потрібен час, щоб системі розкрутитися і накачати тиск у впускну систему. А тепер переходимо до другого експерименту – турболаг. З першого ми знаємо, що у нас десь з півтори тисячі з'являється надув, з двох тисяч обертів надув уже у нас нормальний. Таким чином, ми зараз виставимо тахометр десь на оберти повище, щоб нам нівелювати турбояму. Нам вона зараз не потрібна. Ну, давайте, наприклад, дві з половиною тисячі. Да? Нам вистачить нормально. дві з половиною тисячі, тобто на цих обертах вже турбоями ніякої нема. Двигун може забезпечити турбіну необхідною кількістю вихлопних газів. І тепер, давайте трошки піднімемо, так, дві з половиною тисячі, відпускаємо педаль акселератора, ми бачимо, що надув впав. І тепер на рахунок три я натискаю. Раз, два, три. І ви бачите, що все одно автомобіль починає їхати з затримкою. Так, давайте, четверта передача, більше трьох тисяч обертів. Раз, два, три. Хоп. Тут затримка, звісно, стала меншою, але все одно вона є. Дивимось. Раз, два, три. Ось так, у двох словах я вам розповів про турболаг та турбояму. Дуже коротко і навіть, сказав би, дуже грубо я це розповів. І навіть самі слова, які я використовував, турбояма і турболаг, вони не із професіонального лексикону, а, скажімо так, більш із традиційного розмовного. Але так буде простіше для розуміння. Навіть якщо ми будемо міняти назву самих цих слів, ефекти від цього не поміняється. Один ефект у нас пов'язаний з низькими обертами і недостатністю газів, другий ефект пов'язаний з інертністю самої системи.
До речі, також буває, коли ці два ефекти разом створюють, скажімо так, комбінований ефект, це, наприклад, на низьких передачах, на першій і другій передачі. Що в бензиновому, що в дизельному двигуні. Особливо в дизельному, я б сказав би, коли перша передача надто коротка, і двигун так швидко розвиває оберти, що турбіна не встигає, скажімо так, накачати стільки газів, скільки потребує двигун, в якому дуже швидко летить стрілка тахометра туди там в красну зону. І лише там з другої, з третьої передачі двигун може розвинути свою максимальну потужність, свій максимальний крутний момент. Тобто тема цікава, велика турбонаддува. Якщо буде цікаво, можна буде продовжити. Враховуючи, що ми з вами сьогодні розмовляємо про турбояму та турболаг, варто було б поговорити і про старт з двох педалів, адже це саме тема актуальна для турбодвигунів найбільше. На атмосфернику вона мало що дає, а от на турбодвигунах це важливо. Так от, навіщо люди стартують з двох педалей? Я вам зараз це покажу. Знову ж таки, дивимось на прибори. Коли ми стаємо з місця і натискаємо газпол. Раз, два, три. Натиснув. Я думаю, ви бачили, що автомобіль спочатку просто поїхав, ну, за рахунок того, що двигун, впорскується паливо, і він починає їхати. Але у нас є турбояма, як ви пам'ятаєте, і тому проходить, знову ж таки, якийсь час, поки автомобіль починає їхати. І саме для того, щоб не втрачати ці пів, а може і одну секунду, саме для цього люди стартують з двох педалей. Тепер подивіться, що відбувається по приборам, коли ми стартуємо з двох педалей. Тримаю тормоз і дивіться, натискаю газ. Ну, тридцять відсотків, сорок відсотків, ви бачите, росте надув турбіни. От саме це ми, чи за допомогою цього ефекту ми нівелюємо, нівелюємо турбояму. Тобто ми одразу роздуваємо. Дивимося. Як ви бачите, то автомобіль поїхав цього разу набагато краще, тому що перед стартом у нас вже був підготовлений, скажімо таки, двигун. Ну і коротко, як інженери борються з турбоямою, тому що людям не подобається цей ефект, вони хочуть, щоб як на старих добрих атмосферниках, як тільки ти натиснув педаль акселератора, автомобіль різко поїхав. Варіантів насправді багато. По-перше, вдосконалюють саму турбіну, роблять її більш ефективною, там, зменшують вагу, замість втулок підшипники ставлять, експериментують з різними формами, роблять подвійні канали, тобто там твінскрольну гарячу частину, а, змінна геометрія та багато інших нюансів. Крім того, намагаються зменшити впускний тракт, тобто замінити, наприклад, фронтальний інтеркулер водяним інтеркулером, який буде ближче. Його так потрібно буде охолоджувати водою, це складніше, але впускний тракт у нас буде коротший і менше об'єму, який потрібно буде накачувати повітрям.
Ну і саме такий дорогий, але дієвий спосіб цікавий – це збільшити кількість турбін. Тобто ставлять, наприклад, дві різнорозмірні турбіни. Одну маленьку, яка буде швидко розкручуватись і працювати гарно на низьких обертах, і одну велику, яка буде давати нам вже велику потужність на середніх та великих обертах. Ця система, наприклад, в бі ем дабл ю еволюціонувала, ви знаєте, що з однією турбіною це тридцять ді, двигун називається, з двома це сорок ді, і двигун з трьома турбінами п'ятдесят ді, який останні роки свого випуску мав взагалі чотири турбіни. Дуже складна, дуже дорога система в обслуговуванні буде потім на великих пробігах, там двісті плюс. Але, скажімо так, першим та другим власникам вона давала дуже багато емоцій, і той двигун дійсно, в принципі, не мав такого ефекту, як турбояма. На будь-яких обертах натискаєш, і він одразу їде. Е, інші марки, наприклад, Audi експериментували з комбінованим наддувом, тобто там буде і турбіна, яка від газів працює, і, наприклад, компресор механічний. А, також бували комбінації з електричним компресором. Тобто варіацій насправді багато, тема цікава, глибока, але на сьогодні не про це. Якщо було цікаво, не забудьте написати про це в коментарі. Якщо на Ютубі не так зручно, е, спілкуватись, то переходьте в телеграм-канал, можемо обговорити цікаві теми там. Також там можемо поговорити про новини із автомобільного світу, тому що, як я помітив, новини у відеоформаті не так заходять, тому що дивитись п'ять-десять хвилин відеоролик людям не так цікаво, тому що там якась одна новина для людини цікава, інші не цікаві. Тому заходьте в Телеграм, будемо обговорювати там новини із автомобільного світу. На цьому все. Не забудьте поставити лайк, коментарі і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!